Вітаю своїх підписників і всіх, хто завітав на мій канал. Зараз ми зроблю для вас такий обряд, чи зустріну я свого короля в життя, чи зустріну я свого чоловіка в життя. Так. Для вас зараз візьмемо бубнову даму. Це буде такий розклад буде для дівчат, які одинокі. Для одиноких дівчат. Чи зустрінуть вони свого короля в життя? Бубнова дама, а король, а король вже який випаде король, якого зустрінуть короля. Так, дівчатка, ви в нас зараз бубнова дама. Так, дама бубнова, дівчатка, які одинокі, дівчатка, які розведені. Подивимось, зустрінете ви свого короля в життя. Випала десятка бубнова, ваш, ви зацікавлені в тому, щоб зустріти свого короля. Так, зараз подивимося, чи зустрінете ви свого короля в життя. Да, поки я біля вас бачу, є такий король, є такий король, є червовий король, благородний король, іде з вашими такими зацікавлений у вас, але чогось він вам не подобається. Щось вам не подобається, якась карта дисбаланса йде. Ну, хоч я скажу, цей король такий зацікавлений, десь з картою кохання, грошовий король, радісна карта біля нього. Ну, зараз побачимо, зустрінете. Якого короля ви зустрінете в своє життя, який вам випаде чоловік в ваше життя. Так, якого б ви хотіли короля, якого ви під ноги потопчете, молоді королі вам, молоді хлопці вам не подобаються, молодші вас. Так. Так, що тут? Якого б ви короля хотіли? Ну, впевненого в собі короля хотіли б ви, да. Вже такого. Угу. Я скажу, багатьом подобаються такі старші, старші чоловіки. Ну, тут ось у нашій бубновій дамі подобається старший чоловік, розумієте, старший. А такий е, роками, як вона, чоловік роками, як вона, або молодший, не подобається. Вона таких чоловіків під ноги топче. Зараз є, зараз у червової дами, як я скажу, є, ну, є такі королі. Ось є червовий король, є крестовий король.
Але тут крестовий, ну такий, більш себе, більш себе любить, хоче, щоб за ним бігали, хоче, щоб бубнова дама за ним бігала. А червовий ось король іде з такою картою, гармонійною, як б сказала, і з картою життя, з картою життя йде. Але ж ну чогось наша крестова дама не хоче ні червового, ні крестового короля. Ні червового, поки думає. Поки тут всі стоять шістки, всі чотири шістки, розумієте, поки думає, хоча тут більше, я скажу, подобається більше її крестовий король, її сімерочка, ось клопоти її за крестовим королем. Але ж ну зараз ще такий, так, ну якби не приділилася, не приділилася. Да. А королі є біля неї. Я скажу, що ну не геть одинока наша. Наша дама не геть одинока, є, біля неї вертяться, крутяться чоловіки. Зараз подивлюся. І молодші, і старші чоловіки вертяться, крутяться такі. Я ще скажу, не один, не один чоловік. Так, клопотів багато, пустих клопотів дуже багато. Нова дама переживає, то що, чого не треба. Ну, що їй не треба, вона переживає, да. Дуже багато клопотів собі ставить. Ну, хотіла б зміну, хотіла б зміну з крестовим королем, але тут його, ну, такий він, пустий, пустий цей король. Стоїть пусте життя, хоч гарно розказувати вміє. Вміє гарно розказувати. Угу. У нього тут зустрічі є ще. Ще є зустрічі, будемо казати. Не одній дівчині цей крестовий король перевернув життя. Да. Не одній дівчині. Так, подивимось, що тут далі. Що тут далі? Що тут далі? Да, є ось ще, ще є червовий король, є червовий король, є бубновий, кому нравиться. Королі є. Ну, тут вибор якби стоїть або, або русий, червовий король, або крестовий король. У нашої дами бубнової стоїть такий вибір між двома, між двома король, королями, бубновий і червовий. Я навіть скажу, більш там щось і подружки, може, совітують, може мама, може подружки, якого вибрати їй чоловіка. Ну, крестовий, крестовий перевертається, понімаєте? Кохання крестового короля надалі для вас перевертається. Зараз подивимось. Зараз у житті йде таке, така карта, якби на виборі стоїть. Наша бубнова дама стоїть на виборі.
Ну, бо чоловіки йдуть в її життя. п'ятнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, п'ятнадцять. Чоловіки йдуть в життя, і зараз побачимо, кого вона вибере, якого короля собі в життя. Наша бубнова дама. Переживає, клопоти, злиться. Злиться, переживає, що, ну, в общем-то, є доріжки крестового, але є щастя, є щастя і життя червового. І знаєте, дивиться, якби вибирає і вибирає життя червового, але якось переживає. Ідуть такі переживання, але більше всього я скажу, червовий король тут іде він з картою кохання, йде з картою приємних зустрічей, розумієте, я навіть більш скажу, що може десь він і знаходиться по роботі. Червовий король, він при роботі, при кар'єрі, при казенному домі. Розумієте? І наша бубнова дама вибирає червового короля, але все ж таки думає за крестового. Думає за крестового. Ну тут крестовий, хрестовий обманщик, він піде, він піде з її життя. Так, а ну що тут у нашої бубнової дами зостанеться в житті? Хто останеться? Який король прийде їй в життя, який мужчина з нею, кого вона вибере? Зараз подивимося. Кого ж вона вибере? Так, два. Червове крестове життя їй, червове крестове життя їй. Ну, більш крестовий подобається, але ж вона думає якби здравим умом, розумієте, більш подобається крестовий, але крестовий так, він сьогодні є, завтра його немає. Да. Ну і він ще якийсь удар їй наніс. Я скажу, більш наніс якийсь удар ще. Може, вже й зник з її життя. Такий у нас крестовий. А тут ось є червовий. Так, зустрічі з червовим королем. Да. Так що я більш скажу, у життя бубнової дами, дівчатка, в ваше життя іде червовий, червовий король, русий король, такого, такого віку, як ви, може рік-два старший. Дівчатка, які не були ще такі, хто дивиться, дівчатка там до тридцяти років, то король буде йти десь рік-два старший. Може, ну, може, в таких даже трошки більше. А хто такі дивиться, дівчатка вже після тридцяти років, то король буде русий йти такий же, таких же років, як і ви. Розумієте, такий рівнивий, король рівнивий буде рівнувати вас до других, до крестового буде рівнувати. А ну що?
Да, да, йде в життя, йде до вас життя. Розговори, ось все. Радісна карта, його ну, цікавлять, він, ой, ой, цікавиться вами. Ось, бачите, інтереси, інтереси ваші, да, кохання ваше. Все у вас, все у вас буде хорошо із цим червовим королем, і навіть стоїть дитяча карта. Буде у вас дитинка, і буде ось стоїть карта кохання, буде дитинка у вас. Ну, а крестове. Крестове воно відійде, розумієте, відійде в скорості, хоч воно, оця карта крестова, кохання крестове, воно принесло вам якусь боль, але воно все ось в скорості відійде. Да. І оцей крестовий король буде ще переживати за те, чого, чого не я, чого не я. Але це вже, це вже минуле. Це вже буде минуле ваше життя. Ось, бачите, зміниться, зміниться з русим королем і зміниться в кращу, в кращу сторону. Розумієте, ось. І так, і так як зміниться, якось би, ну, як неожиданно, розумієте? Оце, оце все, оце все, що було зв'язане з крестовим королем, оці всі, будемо казати, такі карти, вони одійдуть, бо тут, бо тут більше, більше червоних карт, розумієте? Тут ось, бачите, таких темненьких карт, ось пікових тільки три, кресто, ось чотири, крестова одна карта, а все таке ваше і червового короля. Ну, ви зійдетеся, ще прийде в ваше життя червовий король, русий король, ну, сірими такими, голубими, сірими, зеленими очима, розумієте? І буде у вас з ним дитина. Буде у вас з ним дитина, розумієте? Ваше життя. Він прийде в ваше життя, принесе ось щастя, радість, дитину. Більше всього, що дівчинка в багатьох, у багатьох дам, в яких прийде русий король життя, буде дитинка, буде дівчинка. Дякую, що ви були зі мною.